Якісна та своєчасна діагностика – запорука успішного та ефективного лікування. Ось чому у сучасному світі без рентгенівського апарату не обійдеться жодна лікувально-діагностична установа. У Центральній районній лікарні Паланської громади працює сучасна, інноваційна, багатофункціональна рентген-діагностична система, що представляє собою найбільш гнучке рішення в прямій цифровій рентгенографії. Високоінтегрована система забезпечує якісні результати діагностики при травматологічних, невідкладних, рутинних і спеціалізованих обстеженнях. Основні області застосування – це екстрена медицина, загальні обстеження, дослідження грудної клітини, діагностика кісток та суглобів. Сучасний цифровий рентген-апарат виключає процес проявлення, забезпечує миттєве отримання знімків, дозволяє зберігати зображення та проводити діагностику за допомогою комп'ютерної техніки. Отримані зображення анатомічних структур обробляються цифровим способом, що дозволяє спростити процес діагностики. Головними перевагами цифрового рентгену можна назвати високу якість зображення, що одержується, можливість їх цифрової обробки, дозволяє виявити важливі деталі, швидкість та зручність роботи. Відразу після проведення процедури зображення доступне для аналізу, а головне – для передачі за необхідністю.